Рік кролика — четверта пам'ятна монета України із серії «Східний календар» номіналом у 5 гривень. Більшість астрологів прогнозують, що 2023 рік подарує всім нам спокій та гармонію, оскільки символ року – кролик, якому присвячена монета, тваринка ласкава, ніжна та гармонійна. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, праворуч від якого напис півколом «Україна». На дзеркальному тлі по колу зображені 12 символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник зі стрілкою, що вказує на символ Нового року. Унизу ліворуч напис півколом 5 гривень. На матовому тлі стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року – сніжинка, квітка, ягода та листок. На реверсі монети розміщений стилізований символ східного календаря 2023 року, кролик якого оточують по колу стилізовані символи, притаманні кожній порі року – сніжинки, квітки, плоди та гілки. Монета викарбувана з нейзильберу у якості спеціальний Uncirculated. Загальний тираж 80 тисяч штук, у тому числі 30 тисяч монет у сувенірній упаковці. Віримо, що новий рік принесе нашій країні перемогу, а кожному з нас можливість повернутися до мирного життя разом з Віоліті.